Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений F-16 5 2026 року став одним із найсучасніших багатоцільових винищувачів, що отримав значне вдосконалення систем управління, озброєння та електроніки. Українські повітряні сили розглядають цю модель як стратегічне підсилення для забезпечення повітряної переваги та ефективної підтримки наземних операцій. Модернізована версія базується на перевіреній платформі F-16, але тепер оснащена новими технологіями, які раніше були доступні лише для винищувачів п'ятого покоління. Основою оновлення став радар AN/APG-83 Саба з активною фазованою антенною решіткою AESA, що забезпечує точніше виявлення цілей на великих відстанях і стійкість до радіоелектронних перешкод. Літак отримав оновлену кабіну з великим кольоровим дисплеєм, який поєднує інформацію з усіх систем у зручному для пілота форматі. Новий комп'ютер місій і цифрові системи обміну даними дозволяють швидше реагувати на зміну бойової ситуації та інтегрувати винищувач у мережево-центричні операції НАТО. F-16 5 тепер може нести розширений спектр озброєння від керованих ракет AIM-120 AMRAAM до високоточних бомб JDAM і ракет повітря-земля AGM-88 HARM. Завдяки новій системі управління польотом та модернізованому двигуну General Electric F110 GE 132 літак отримав більшу тягу і покращену маневровість. Це робить його здатним виконувати складні місії у середовищах із високою щільністю протиповітряна оборона противника. В українських умовах F-16 5 2026 року розглядається як ключовий елемент інтеграції західних авіаційних технологій у національну оборонну систему. Він дозволяє створити єдину авіаційну мережу з координацією між дронами, системами протиповітряної оборони та іншими винищувачами. Крім того, винищувач має вдосконалену систему самозахисту з оновленими сенсорами попередження про ракети та електронними перешкодами, що значно підвищує виживання під час бойових вильотів. Оновлення 2026 року робить F-16 5 не просто модернізованим літаком, а фактично новою бойовою платформою, яка поєднує перевірену надійність із сучасними технологіями. Його впровадження в українські повітряні сили відкриває новий етап розвитку тактичної авіації, здатної ефективно діяти у будь-яких бойових умовах. F-16 5 стане важливим інструментом захисту українського неба, що поєднує гнучкість, потужність і точність, необхідні для сучасної.